Ба! Здорово всім! Це ILUXOZAVR, і сьогодні буде шост... Я буду проходити Ультракіл, як не дивно, вже шоста серія. І на черзі шар Єресі. Тут буде всього два рівня, вони будуть складними, зараз скажу. Проте нічого страшного, я з цим якось впораюсь. У минулій серії я отримав нову зброю, Rocket Launcher, підібрав його з якогось скелета, який замінив ним свій бій передпліччя. Це йому не допомогло, проте це допоможе мені. І на, якраз докупив варіації. У мене були поінти. Мені на це з запасом вистачило. До речі, можна тут колор змінити. Ну, я буду зі стандартом ганяти, а от Custom Color цілий мільйон поінтів коштує, що є трошки дорого. Проте, вважаючи, що в цій грі їх особливо тратити ніку... витрачати нікуди, то не так вже й дорого. І ось він, цей рівень. Знову кардинально інший колір, був жовтий, тепер синій, був синій, тепер червоний. Такий трохи напружений амбієнт. І тут сворд-машину зустрічаю, я чомусь її давно не бачив уже. Чи мені здається, я не пам'ятаю. Е-е-е. Тут, коротше, такий рівень в стилістиці, ну, я не знаю, як ця стилістика називається, ну, так би мовити, пекельній стилістиці. Стандартно. Тут така відкрита кімната, вона досить таки небезпечна, тут багато мобів, які закривають відстані. Чи це й не відстані, а як його? Ого, як розлітаються. Я раніше таким прийомом не користувався. Це вже друга сворд-машина, я її реально давно не пам'ятаю. Це, коротше, якийсь зал був, ну, тепер його немає. Так, тут от якісь ці, як ліфти з Dark Souls, проте це, схоже, когось в лаву опускають і назад піднімають так, опа. Тихо, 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 тихо. Я виживу, я виживу, я виживу. Кляті турелі. Не люблю турелі, вони неприємні моби. Ну як неприємні? Іноді можуть бути смертельно неприємними. Бам. Тут, до речі, от приколи ще є. Я не те, щоб збирав приколи в цьому проходженні, просто показую, які я прям тут бачу. Тут такий скелет без голови, з нього кров тече, чи це не з нього кров тече, ну, неважливо. Це не його череп, до речі, ні? Ні-а, не підходить по розміру. Так, там я вже був. Ні, тут я ще не був. Отут я вже був, а ось тут іще ні. От такі от якісь гробики. Тут щось палає і там, схоже, хтось є.
Це таке опа. Прикол. Я про цей прикол забув, випадково побачив. Ось такий от зал веде нас до ключа якогось. Нащо нам ще череп потрібен? І от тут ставиш череп, і оця штука виїжджає. Цей кіл якийсь. Проте череп можна і забрати, я потім покажу для чого. От такий от металевий саундтрек нас зустрічає. Теж одна з найкращих композицій гри, як на мене. Такий рівень може... Та що, нормально. Ми під якимось містом знаходимося, це наче місто Дит його називають. Тут якісь шпали, і ну зовсім воно вже так а, фантастично знаходиться. Тут ще є ось сфера, яка дублює зброю. Тож давай тоді, раз я її вже підібрав, хучіш до ворогів. Не те, що вона мені сильно була потрібна, просто чому б і ні, раз вже є. Бам-бам-бам-бам-бам. Така музика трохи відчаєм віддає. Якось як на реквіємі, ну в якомусь відчаї і злость від цього відчаю. Я не знаю, я в цьому не сильно шарю. Пеу, що, не вийшло, да? Піу, хтось політав. Тут знову ці гробики стоять якісь. Ну да, до речі, це на гробики більше всього схоже. Тут немає ніякої записки, як не дивно, якийсь козлячий череп чи що це в хрена таке. От, а цей череп, в сенсі червоний, можна ось тут, тут скинути. І тут буде Intersectionist Agony і Rudra. Це відсилка не на Devil May Cry, хоча може і на нього теж. Це відсилка на Limb один і три. Там, де була Сворд-машина Агоні і Рудра, тепер це сизівські повстанці. До речі, вони трошечки это, не люблять е, постріли по, е, гарматним ядром, воно їх станеть. Так, швидше б його вже вбити, бо це надовго може розтягнутися. Все. Ну і все, це такий прикольний файт. Не більше насправді. Нічого сильно він не дає. Він не дає, наприклад, секрета, як в третій в Лімбі, який відкриває доступ до ось цього револьвера, що ви один зараз тримає в руці.
Тут, типу, тут рівень неприємний, тут і місця обмежені, і мобів багато, і всі вони якісь дуже неприємні моби, там турелі, то іще. Майндфлеєрів, слава богу, тут немає. Хоча вони вже не сильно мені якусь небезпеку пред'являють. До речі, стрітклінери чого так просто не скидаються. Тут уже по платформам пішли файти. Можна всіх розкидати наклбластером. Бам! Тут от знову неприємно розробник підставу робить. Так, він розгнівався, треба швидше знести ідола. Ідола, до речі, можна знести ще хвилею наклбластера, не тільки рукою. Все? Так, все. Тут теж якісь є приколи, але я не буду їх показувати. Хоча е, я не зовсім... Так, тихо, стоп. Не зовсім був правий, коли сказав, що слава Богу, що майндфлеєрів тут немає, оскільки є тут такий прикол і... До речі, прикольна будівля. І да, тут сплавиться майндфлеєр якраз таки цей самий. Та й не один він, ладно б він, но тут такий теж неприємний файт. З цією туреллю і майндфлеєром. Він дасть більше мінусів, ніж плюсів. Ну, я його вже пройду, раз почав. Так, щось ти забув, так би мовити, базу. Забув про своє призначення. До речі, скрюдрайвер можна відправити в нього. Giga Drill Brick. Все. Як бачите, ні, не те, тут не те, що двісті хп не залишилось, тут ледве моїх сто рідних не, не списали.
Machine, I know you're here. I can smell the insolent stench of your blood-stained hands. I await you down below.
Ну, це, як хто міг би впізнати, напевно, всі, це Габріель. Він злий, чомусь в його голосі злість, і він каже, що він чує цю машину, що вона тут, він знає, що вона тут, і він її очікує внизу, щоб битися з нею. Тож, давайте приймемо цей виклик.
Come to me.
Come to me. Ну, а чо мені то, да? Правильно. Раз кличе, то чому би не прийти на гості, на чайок, там, на ще що, бляха, мразь така. Не, все, <laughs> не прийду.
Та бляха ж таке. Тут дві цілих, е, цілих дві Hideous Mass, вони ж відворотна маса. І трек трошки ремікснутий на один і три, де вона вперше з'явилась, що досить таки багато тут, коротше, відсилок на один і три. Розробник вже робить е, відсилки на свої ж рівні. До чого дожились. Це про те, що я й казав, що коли маса не одна, вона дуже неприємна, ну, нічого страшного. На пиранки якось іншим разом пройду, це треба все ж більш концентровано проходити, оскільки рівні тут вже пішли набагато складнішими. Стали, ніж були до цього. Ну, хоча от тепер уже і не складно. Ну, це тому, що я найнебезпечніших ворогів уже знищив. Як я й казав, цербери особливо то поодинці не ходять. Ну, це їм не особливо то й допомагає. Все. Тут, до речі, на одному з балкончиків теж є секрет. Може, кому він дуже сильно був необхідний, тож я його покажу. Ну і все, в принципі. Час йти до Габріеля в гості. Тим паче він нас вже, скоріш за все, зачекався там. От такий зал нас вітає з червоними вікнами і світлом червоним, ще цих самих червоних вітражів.
Lingo, lust, all gone, with gluttony soon to follow. Your kind know nothing but hunger, purged all life on the upper layers, and yet they remain unsatiated. As to you, you've taken everything from the machine, and now all that remains is perfect hatred.
Ну, якщо коротко, Габріель каже про те, що машини винищують кола. Коло за колом і не знають, і без пути постійно, коротше, вичищують кола з голоду і не, з-, і, і не залишаються ненасиченими. І В один. В один забрав у Габріеля все, тож він його тепер ненавидить. Це, до речі, ще один рівень, схожий на той, що на три один. І тут теж треба всі рівні другого ак-, другого акту пройти на П-ранг або на Р-ранг. А в мене тільки один і то у В два. Ну, нічого страшного. До речі, якось так вийшло, що ні одного, окрім В два, і не забрав на П-ранг. Ну, ладно.
Буде привід записати ще одне відео і залутати з вас бабок. От тільки б ще їх і лутати. Ну да ладно, то вже таке. Такі от червоні двері, прям палаючі. Така музика напружена, яка підводить до якоїсь потужної битви. І ось такий зал у нас вітає, це і буде арена з Габріелем, який он сидить, грає на органі, схоже. Тут якісь мужики сидять, дивляться нормально, да? Хоча здалеку здається, що вони сидять, ну ні.
Machine, I will cut you down, break you apart, splay the gore of your profane form across the stars. I will grind you down until the very sparks cry for mercy. My hands shall relish ending you here and now.
Ну, коротше, Габріель нам погрожує, розказує, як буде потрошити цю машину. І все. Ну, а ми як машина не збираємося йому віддавати, звичайно ж. Тим паче нам потрібен на кров. У Габріелі цієї крові більше, ніж достатньо, тож
You need more time.
наші інтереси трошки не сходяться. Ех, скрюдрайвер йому хотів кинути.
You got
Точніше в нього. А може йому познайомити його з інструментами. А цього й не доведеться робити.
Twice, beaten by an object. Twice. I've only known the taste of victory, but this taste is... Is this my blood? <laughs> I've never known such... such relief. I... I need some time to think. We will meet again, machine.
Ну, Габріель здив...
Your woes be many, and your days few.
Габріель здивований, і насправді він чомусь трошки змінив свою думку на рахунок, не знаю, машини, якось менше люті в неї до нього стало, це можна було чути в його останніх словах, які він сказав ще в першому акті, він їх повторив, проте він це зробив набагато менш ярос, е, люто. Все, на цьому рівень завершено, і це була розв'язка другого акту, машина надрала зад Габріелю в другий раз. Надрала дупу. Да, надрала дупу Габріелю другий раз. Ви один наш, тож... Отак от. Ну, а що ти хотів? Проте казино не попреш, а от у нього скільки фішок. Монеток, точніше. Ладно, все. На цьому рівень завершено. І відео на цьому ще не завершено, бо ще типу є катсцена, яку я читати знову не буду, як і в попередній раз. Ви самі її перекладете, якщо це забажаєте. Я просто перекладу в к... Просто розкажу, перекажу, що тут було, в принципі, коротко, якщо.
Да, довговато що то, ну. Я помовчу все-таки для вникання, так би мовити. Тут наче набагато більше тексту, ніж в першому. Е, як це назвати-то? Діалог, блін. Ніж після першої кас... Пути, да я не знаю, як це навіть назвати. Це і не катсцена, і це і не новелла, це ще і просто ти, ти це і титрами та не назвеш. Я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, лора, скажімо так, от. На цьому все. Якщо коротко, Габріель після другої поразки від машини задумався над правильністю своїх дій, задумався над правильністю дій своєї Верховної Ради. І він вирішив зробити щось радикальне, а саме він вирізав її всю нахрен. Схоже, жорстокість В один передається повітряно-монетним шляхом. І от і все, він от голову виставив на показ народу. Не знаю, до чого це, в принципі, я в цьому не сильно шарю. І третій акт називається «Самоубивство, самогубство God Fist», Божої руки чи Божого кулака. Чому самогубство? Бо типу він позбавив себе єдиної можливості повернути світло, яке в нього забрала Верховна Рада. Ой, Верховна Рада. А може і Верховна Рада. Не та, що в нас, а та, що тут. От, світло в нього забрало, і він типу помирає, і він от тепер точно помре, через те, що він всіх вирізав. Хоча я сумніваюся, що йому хтось там би це світло саме повертав, після того, як його другий раз машина побила, тож варіантів в нього не було. В принципі, тож, починається третій акт. І на цьому відео буде закінчене. Я не буду, як і в попередньому, розказати, що за рівень, що за коло нас чекає, оскільки тут не написано. Тож це буде для вас сюрпризом наступної серії. Хоча воно і буде вказано на цьому в назві відео, тож такий сюрприз сумнівний.
Ну, скажу, так би мовити, дам підказку, що цей рівень утотожнює і демонструє. Коротше, цим займається В один всю гру. От так от. Тож, на цьому відео завершено. Дякую за перегляд. До наступної серії, де буде якраз таки сьомий, сьоме коло. Всім пока.